Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Один загиблий та десятеро поранених. Росіяни обстріляли центральний ринок Херсона. Через атаку також пошкоджено торговельні павільйони. У військовій адміністрації Херсонщини наголошують, ані на ринку, ані поруч немає жодного військового об'єкта. Зазначу, днем напередодні, сімнадцятого квітня, росіяни п'ятдесят сім разів обстріляли Херсонщину. Сам Херсон ворог атакував шість разів, випустивши по місту чотирнадцять снарядів. Окупанти ховаються від вогневого контролю Зе Ес У у пансіонатах та базах відпочинку на лівому березі Херсонщини. Про це повідомляють у прес-центрі Сил оборони Півдня. Разом із собою, як живий щит, росіяни перевозять і місцеве населення. Людей запевняють, що це нібито евакуація. Також на лівому березі посилилась примусова паспортизація.
Вони перевозять за собою мирне населення, оселяються в основному в рекреаційних приміщеннях, це бази відпочинку, пансіонати на лівому березі, і вишукують соціальні об'єкти, в тому числі школи, лікарні, оселяючись там на нижніх поверхах, верхні поверхи віддають переселенцям для того, щоб убезпечити себе від атаки з повітря.
Велика Британія, США, Канада, Японія та Франція утворили альянс для витіснення Росії з ринку ядерної енергетики. Такої домовленості досягнули під час форуму з ядерної енергетики на полях саміту джі сім у Японії. Йдеться про те, що ці п'ять країн будуть використовувати відповідні ресурси, аби підірвати контроль Росії над ланцюжками поставок. І у свою чергу позбавити президента ер еф Путіна ще одного джерела фінансування війни. Угода, зокрема, передбачає підтримку стабільних поставок палива для сьогоднішніх потреб, а також гарантуватиме безпечну і надійну розробку та використання палива в майбутньому. До десяти років в'язниці загрожує двом правоохоронцям, які збирали данину з підприємців в Чорноморському. Підозрювані збирали від трьохсот гривень на день з точок продажу на ринку, а місячна абонплата за роботу магазину складала до ста п'ятдесяти доларів. Якщо комерсанти відмовлялись платити данину, їм погрожували створенням штучних перешкод. За оперативними даними, за місяць правоохоронці збирали з підприємців щонайменше двісті тисяч гривень. Працівники Де Бе Ер затримали на гарячому одного з правоохоронців.
Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Болградського району за браконьєрство на озері Ялпуг. У прибережній зоні сорокасемирічний громадянин наловив лісковою сіткою п'ятдесят п'ять лящів, тридцять дві тарані і тринадцять карасів. Дозвільних документів при цьому він не мав. За оцінкою фахівців екологічної інспекції, чоловік завдав державі збитків на суму понад сто шістдесят тисяч гривень. Заборонене знаряддя лову та рибу правопорушника вилучили. Тепер йому загрожує штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисяч гривень або обмеження волі на строк до трьох років. Судно з гуманітарним вантажем доставило з України до Ємену тридцять тисяч тонн пшениці. Зерно оплатили США, Франція та Іспанія. Як зазначили в прес-службі Офісу президента, тридцять тисяч тонн українського зерна допоможуть майже двом мільйонам жителів Ємену годувати свої сім'ї впродовж щонайменше місяця. Додам, це шоста партія зерна в межах ініціативи Grain from Ukraine. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.